Слава Україні, друзі! З вами Taras Guk. В сьогоднішньому відео ми будемо ще раз обговорювати найбільш актуальну тему блекаутів, відключень та як це пережити. Я покажу, яким чином можна зараз, сьогодні і найближчі кілька днів купити зарядні станції з знижкою і з швидкою доставкою. Також ми спробуємо надати відповіді на всі найбільш актуальні питання, які були у попередніх відео, які стосувалися цієї ж теми. Тому, якщо вам цікаво, поїхали! Але перед цим я дуже прошу підписатись на канал, залишити коментар, поставити лайк цьому відео, це дійсно мотивує для того, аби створювати новий та цікавий для вас контент. Отже, для тих, хто натрапив на це відео вперше, то я буду наполегливо рекомендувати переглянути відео, яке я залишу в підкасті, перше про те, яким чином можна купляти товари на Amazon. В цьому відео йшла мова про приклад наушників Apple, які були за знижкою двадцять, здається, відсотків в порівнянні з ціни, яка є на офіційному сайті. І також я розповідав, яким чином створити можна аккаунт у Міст Експрес, шипінговий сервіс, який дозволяє вам доставляти товари з Америки в Україну через їхні склади, які знаходяться в Делавері, в Нью-Джерсі. В Делавері ви там не сплачуєте податків, це краща опція. Крім того, багато дуже коментарів до цього відео було про те, що Міст Експрес – це один з дуже поганих перевізників, там є багато негативних відгуків, і я якимось чином його рекламую. Насправді я не рекламував, я показував це просто як спосіб того, яким чином можна купляти товари за кордоном, в даному випадку на американському сайті Amazon, з суттєвою знижкою в порівнянні до тої ціни, яку ви отримаєте в Україну. Так ось після цього я також показав, яким чином можна купляти товари в eBay, але європейському, і вже з застосуванням послуги Нова пошта шопінг. В загальному вся суть цього методу полягає як і з Новою поштою, так і з Міст Експресом, як і в випадку Amazon, так і в випадку eBay, а також у випадку інших офіційних магазинів, полягає у тому, що вам потрібно мати адресу в Україні, в якій ви купляєте відповідний товар. Тобто, якщо ви купляєте в Америці, вам просто потрібно мати поштову адресу в Америці. Якщо ви купляєте в Іспанії чи в Німеччині, то вам потрібно мати поштову адресу в Іспанії чи в Німеччині. Але очевидно, що після того, як ви задасте цю адресу на сайті продавця, чи це продавець Амазону, чи продавець офіційного сайту, чи продавець в eBay, вам потрібно буде з цієї адреси потім цей товар доставити в Україну. І от цим якраз і займаються форвардингові сервіси, такі як Міст Експрес або Нова пошта Шопінг. Цих два гравця є найбільшими. Мені здається, критичних різниць в, між обома немає. І важливо, що також підтверджено вже і Міст Експресом, а до цього ще Новою поштою, про те, що при купівлі товарів, які зараз найбільш актуальні, це є електрогенератори чи генератори бензинові, зарядні станції і інші супутні товари, ви не сплачуєте П Д В та мита при розмитненні. В іншому випадку, якщо ви купляєте будь-який інший товар, який надходить в Україну через поштового відправника, то вартість товару понад сто п'ятдесят євро буде обкладатися П Д В двадцять відсотків і митом. Воно вже різне має ставку, але в середньому можна ще сказати десять відсотків в загальному буде у вас е, мита, тобто в сукупності ви будете сплачувати ще плюс тридцять відсотків. При цьому, якщо ви, знову ж таки, е, наголошую, купляєте зараз генератори за постановою Кабінету міністрів, хоча і не з першого разу, з досить тривалими е, уточненнями і роз'ясненнями з боку митниці, ви точно не повинні сплачувати ані П Д В, ані е, розмитнення, мит, і ви зможете, купивши за ціною в тому ж іспанському чи німецькому Amazon, чи eBay, чи в офіційному сайті Bluetti, EcoFlow, ваш зарядний пристрій, отримати його в Україні, по суті, лише з оплатою вартості послуг доставки і цього форвардингового сервісу, який би ви не обрали. Чи то буде Нова пошта, чи це буде Міст Експрес. Міст Експрес також має адреси і в європейських країнах основних, як і Нова пошта. Проте не все так просто. Навіть якщо ви вже користувалися форвардинговими сервісами, знаєте, як працює Міст Експрес, eBay, Amazon, інші сайти закордонних продавців, вам все одно навряд чи зараз вийде купити зарядні станції, якщо ми говоримо про найпопулярніші в Україні EcoFlow і Bluetti, тому що дуже великий строк очікування на поставку цих товарів. В попередньому, знову ж таки, відео, де я розказував про Bluetti з продавця в Іспанії на eBay, дійсно була ситуація така, що зараз ті замовлення, які є, опрацьовуватимуться до кінця року, а нові, якщо ви замовляєте, то в кращому випадку ви зможете отримати їх десь всередині чи в кінці січня. Така ж сама ситуація з EcoFlow. Ви можете побачити на їхньому офіційному сайті, що час доставки три-п'ять, а то й більше тижнів. І це, в принципі, вже зумовлює таку ситуацію, що навряд чи вам буде великий зміст зараз замовляти, заморожувати кошти і очікувати невідомо скільки часу. Тому, закриваючи, напевно, що тему цих блекаутів, я все-таки вирішив показати, яким чином зараз, сьогодні, можна замовити товар, блок живлення, зарядну станцію, електро, не генератор, і отримати її через сім, вісім, десять днів на вашій адресі в за кордоном, в даному випадку у Німеччині. Знову ж таки, як я згадував в попередньому відео, я замовляв для себе зарядну станцію Anker. Ось вона у мене вже є, вона прийшла. Це Anker двісті п'ятдесят шість ват в годину, модель п'ятсот двадцять один, вона важить досить небагато, три з половиною, здається, чи чотири кілограми, тобто ви не будете переплачувати сильно за доставку, але очевидно, що її потужність вистачає лише для роутера, телефона і, можливо, там інших маленьких приладів. З другого боку, вона заряджається досить швидко, буквально там за півтора-дві години ви маєте вісімдесят відсотків заряду від двісті двадцять, також в ній є розетка двісті двадцять, тобто певні базові потреби в енергії ви можете нею закрити. І я її купляв з Amazon німецького за зниженою ціною. Після цього, вже коли я записував е, відео про eBay, на жаль, ціна підвищилась. І вона була триста шістдесят дев'ять євро, якщо не помиляюсь, за оцю найменш потужну станцію від Anker. Anker, нагадаю, це німецький виробник. Він вважається одним з найкращих в, навіть в Україні щодо павербанків, але в зарядних станціях вони, на жаль, не є офіційно представлені. І це якраз зумовлює те, що інтерес щодо їх виробів з боку тих продавців, які в Україні торгують, він є менший, ніж у порівнянні з EcoFlow і Bluetti, які є офіційно представлені в Україні. І тому що зараз ви маєте можливість купити ці анкери, зарядні станції в німецькому Amazon, їхньому офіційному магазині виробника, з, знову ж таки, знижкою, яка почалась буквально зовсім недавно, в зв'язку з, я так розумію, з різдвяними святами. Тобто в даному випадку Anker модель, яку я вам тільки що показав, двісті п'ятдесят один, вона буде коштувати для вас е, за зниженою ціною двісті сімдесят дев'ять євро, що вже є досить хорошою ціною. І на сайті виробник вказує, що зазвичай він відправляє такий товар протягом трьох-чотирьох днів, але е, максимальна доставка на вашому, на вашу адресу в Німеччині буде становити до дев'ятнадцятого-двадцять сьомого грудня. Тобто ви можете її отримати до Різдва. Нагадаю, в Європі всі святкують Різдво двадцять п'ятого числа, і там будуть вихідними і двадцять шостого, тому що це понеділок. Тому виробник вказує, що ви можете отримати до Різдва, можете і після. Але, звичайно, що така ціна і умова та, що ви маєте можливість її отримати протягом там трьох, чотирьох чи там навіть семи днів, зараз, враховуючи шалений попит та дефіцит на ті ж Bluetti і EcoFlow, мені здається, досить непоганий варіант. Крім цієї найменшої моделі, найменш потужної моделі, Anker, також по знижених цінах ви можете купити всі наступні дорожчі чи більш потужні моделі. І тут мова йде про двісті п'ятнадцять ват годину модель п'ятсот тридцять п'ять за п'ятсот сімдесят дев'ять євро у порівнянні з стандартною ціною сімсот євро, теж доставка три-чотири дні. А наступна модель йде вже один кіловат, там тисяча двадцять чотири ватт години за ціною дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро при стандартній тисяча двісті дев'яносто дев'ять євро. І там одна з найбільш потужних тисяча двісті дев'яносто дев'ять євро ви отримаєте за тисячу п'ятсот ватт годину потужності. Так само ви можете купити ці анкери з офіційного сайту, в них буде rebate, тобто знижка з автоматичним застосуванням до ціни, і фактично ціна буде майже така сама, як на Amazon, але мені здається, що при замовленні на Amazon ви швидше всього маєте пріоритет для доставки, тому що Ці зарядні станції вже або перебувають на складі Amazon, або контроль за строками доставки, які заявлені на Amazon, буде більш жорсткий з боку продавця, аніж той, який є з офіційного сайту, тому що тут є відгуки, певна репутація, такі як речі, вони стимулюють виробників продавати більш вчасно, з більшим дотриманням е, своїх обіцянок. Е, також швидкою доставкою зараз може похвалитися е, виробник Jackery. Тут ви можете купити за шістсот п'ятдесят дев'ять євро е, зарядну станцію на п'ятсот вісімнадцять ватт годину із навіть ще швидшою доставкою, з заявленою на сайті Amazon німецькому від е, межах шістнадцятого дев'ятнадцятого грудня, якщо ви сьогодні купите, тобто буквально за там п'ять-вісім днів ви отримаєте ваш товар на тому складі, який ви виберете або в Міст Експрес, або в Нової пошти. І також в Jackery є і молодша версія потужністю двісті сорок ватт в годину за двісті дев'яносто дев'ять євро. Як на мене, між Jackery і Anker я би віддавав перевагу Anker, хоча, знову ж таки, я не експерт в цих питаннях, можливо, для вас чимось буде краще здаватись саме Jackery. Ну, для мене те, що точно кидається в очі, це те, що там в Jackery немає порту Type-C, а через нього, наприклад, я використовую і MacBook, і iPhone, тобто він набагато більш ефективний в плані швидкості зарядки. Тому, як мінімум, це в маленькій версії, мені здається, важливо мати от в Power Station тип порту Type-C. Ще кілька важливих зауважень – це те, що дуже багато в коментарях було відгуків про те, що Нова пошта шопінг визначає ліміт максимальної ціни зарядних станцій у тисячу євро. А, можливо, це так, я не можу підтвердити або спростувати, але в Міст Експрес такого ліміту немає. Тому, якщо ви, наприклад, хочете замовити Anker найвищої потужності на тисячу двісті дев'яносто дев'ять ватт годину з максимальною потужністю тисяча п'ятсот ватт за тисячу двісті дев'яносто дев'ять євро, то очевидно, що вам потрібно буде вибрати доставку Міст Експресом. І також порівняйте в тарифи. Мені здається, що на важкі габаритні речі тариф на доставку з європейських країн, в даному випадку з Німеччини, в Міст буде меншим, аніж у Нової пошти, але це вже треба конкретно дивитись на кожну з посилок. При мінімальних об'ємах там ціна не сильно відрізнятиметься. Ну і також зазначу, що з американськими версіями і Anker, і тих же ж Bluetti, EcoFlow, все-таки, як пишуть в коментарях досвідчені, напевно, що люди, ви можете користуватись ними в Україні. Наприклад, знову ж таки, в тому блоку живлення, який в мене є в MacBook, зазначається, що він може підключатися до пристроїв від ста до двохсот сорока вольт. Тому, якщо, наприклад, у вашому американському Anker чи там Bluetti є порт для розетки, і ви туди вставляєте свій прилад, який має блок живлення, який працює від ста десяти до двохсот сорока вольт, то очевидно, що ви зможете досить просто використовувати ваш пристрій з цією зарядною станцією. Щодо зарядки самого пристрою, то так, вам потрібно буде перехідник, швидше всього не лише розетка, але цей перехідник також не є настільки дорогим. При цьому вартість самих зарядних станцій в Америці суттєво нижча, ніж у Європі. Єдиною проблемою є те, що ви не зможете замовити доставку авіаперевезеннями цих е, зарядних станцій, і нова пошта тут відпадає. В міст ви можете е, попросити доставку морем, і вони, в принципі, доставляють і зарядні станції, але тоді доставка буде значно довша у порівнянні з авіа, враховуючи особливо те, що порт Одеси не працює. Тому це потрібно е, враховувати. Але, наприклад, я замовив в Америці, е, в попередньому відео я показував, залишу також посилання, сонячну станцію. Ем, так, в Києві сонця мало, але все-таки я надіюсь, що зима скоро закінчиться і почнеться весна, там сонця буде більше. Так ось там оці е, сонячні станції теж в Америці, я маю на увазі, значно дешевші, ніж в Європі. І мені здається, що навіть в випадку, якщо почнеться знову ж таки офіційне розмитнення, в межах до ста п'ятдесяти євро ви вже можете багато різних базових сонячних панелей там обрати, і вони будуть чудовим доповненням до вашої зарядної станції, особливо такої маленької, <laughs> як у мене, тобто її дійсно можна досить просто за кілька там годин при дуже великому сонці зарядити. Що додає, безумовно, набагато більшої автономності, ніж є зараз, але навіть з тими відключеннями, які є ще з можливістю включення-виключення, знову ж таки, мені здається, що оці зарядні станції, вони ідеально підходять, тому що вони дуже швидко заряджаються і мають дуже довгий ресурс при кількості зарядок. І цим вони принципово відрізняються від акумуляторів старих літієвих, які є в автомобілях, які все-таки по ресурсу є набагато менш ефективними, і з кожною розрядкою там буде ресурс падати. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео. І, звичайно, слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!